Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас отакі пиріжки. Бачите, які вони гарненькі. А з чого вони? Не сама ліпила, ні. А ось є от така краса. Бачите, називається спанікопіта. Спанакопіта. Такі от пиріжки, шпінат, фета, пармезан і філо тісто таке тоненьке. От, готове таке. Я не знаю, скільки воно коштує. От, витягли і оце спекли. Зараз покажу, як воно виглядає. Оце купили ось їх таких шість-дванадцять штучок, отаким пластиковим пакетику тут. У цьому було чотири таких пакетики. Ну, ми два взяли для сім'ї на вечерю. І отака смакота. А, ще як воно всередині, зараз подивлюся. Отак от розріжу один. Ой-ой-ой, воно хрумтить так. Трохи незручно, я зараз оце так роздавила його. Ну, видно, що шпинат, сир. Ну, смачненьке, смачненьке, бачите, така новинка для нас. Буває, а нам смачно.